Трамп заявляє, що НАТО профінансує зброю для України. Уявіть собі, президент С Ш А щойно повідомив, що досяг домовленості з НАТО про постачання американської зброї України через Альянс. Він стверджує, що С Ш А відправлять зброю до НАТО, але НАТО фінансує ці поставки на сто відсотків. Трамп навіть пообіцяв, що потужні системи Петріот будуть передані НАТО для подальшого розподілу. І якщо слова Трампа виявляються правдою, це абсолютно змінить механізм отримання Україною озброєння. Тобто тепер допомога йтиме за наступною схемою. Зброя направляється в Альянс НАТО, а потім в Україну. Ну і головне, що за все це буде платить НАТО. Ми, по суті, друзі, з вами вперше чуємо про таке формулювання, що може бути дуже корисним для України, адже тепер за фінансування відповідатиме весь Альянс НАТО, а не одна там чи дві країни, і зброя може надходити в Україну швидше.